Батьківщину захищати хоч у яким віці. Може.
Як, Василю, що видно? Щось видно?
Та видно.
Ще перебачиш?
Що видно? Все перевидно?
Та не видно.
Ще не видно.
Що вирішив? У мене два діди воювали в Січі в 14-му році.
Ага.
Один був у плену в Росії, другий був у Румунії в плену. А тато воював у 44-му, забрали його на війну в руську армію. Було їх чотири, всіх чотирьох забрали були.
Брати, да? Вашого тата?
Да. Ага, та й вуйки були три.
Вояки УПА?
Ні, один був у УПА, а другий у тім був. Ну, у Совєтській.
У радянській.
Це граната до підствольного гранатомету.
Ага.
І якщо ведеться бій, значить я, як командир тут, займаю позицію біля кулемета, ви як друга з автоматом, ви мені допомагаєте.
З автоматом.
Я вас кричу, ви мені допомагаєте. Подати ленту, перезарядити ленту чи будь-яку іншу допомогу.
Зарядити.
Тобто ви працюєте другим номером. Якщо бачите, що кулемет стріляє, я все нормально зі мною з кулеметом, можете вибігти з боку і відсікати ворога автоматною автоматичною зброєю.
Зрозумів. Своє. Дуже хитрий. Дума, добийдеться й без мене. А я не дурень ніти. Кожного знайде там, де...
І всі повернулися?
Ні, стрико Василь погинув у Німеччині, а тато, стрико Петро та й стрико Іван вернулися.
То де, в аеропорті?
Поруч.
43.2.
Чути, що йде бій в Донецьку. Не зрозуміло, чи це між собою росіяни з ополченцями так званими товчуться. Можливо, наші диверсанти. По нас працює снайпер, наш відповідає, тобто, ну, така буденна ситуація, але не настільки активна, як буває раніше.
Моя мама,
А, мама ваша.
91 рік, буде в березню, 30 березня буде мати 92.
Мама теж копала окопи, ручки заставляли. У 44-м далі паровози заправляла на желізній дорозі. Та й семеро нас уродила.
А у вас діти є?
Є.
То може логічніше було їм піти воювати?
Та дочка замужем у Білорусі.
Правильно. А у вас дочка?
Ага, а син буде мати 23 роки, лише він то машиністом робить. Та його не беруть, що на желізній дорозі. Та він ще не женатий.
Та хіба він не може піти до батальйону воювати?
Да, я знаю. Я насчет того з ним не говорив. <laughs>
Нібито то його справа, да, особиста.
Да. Ми насчет того не говорили з ним. Може, і пішов би, чого би ні.
Пішов би хай, да?
Конечно. Бо якщо тепер Україну не відстояти, а потім вже пізно буде.
43, вийди на зв'язок, точка 2.
Витіснили їх наші.
Сейчас Бен, таксисту прием. Братишка, а можно повторить, только чтобы оно чуть-чуть ниже загорелось, потому что сильно большой разлет, как принял.
Не вивчав лише автомат, то що спомнив.
Да.
Тактика боя має бути якась. <laughs> Перше, чим йти.
Яка, що саме мається на увазі?
Ну як? Сохранитися від снайпера. Обідно якось мені. <laughs> Ну так що таке ще робить, а я ніч не один помочі.
Що саме? То зібралися і приїхали допомагати.
Правда. <laughs> Ну, все одно якось так. На серці неспокійно.
Що саме?
Ну так вдома сидиш, дивишся в телевізор, а то приїхав, то вже якось на місці <laughs> душа. Дома більш нервозний.
То тут вже заспокоїлись трохи.
А тут вже ся більше заспокоїв. То 100%.
Полминуты назад прилетела в нашу сторону. Со стороны развалины. Не видел ничего? Само дивимося в теплік.
Хіба все інше робив?
Все, удачі, пацани.
Дякую, добре.
Щасливо.
Передаю на зв'язок.